Вже який тиждень на просторах інтернету віруситься одне і те саме відео про одержимість Хейлі Бібер Джастіном Бібером, або те, що вона повторює все за Селеною Гомес. А звісно, як з звичайної фанатки стати жінкою такого популярного співака, народити йому дитину, та чи справді відео, яке вийшло на Ютубі, це правда. І Хейлі повторювала все за Селеною, можливо, це всього лиш фанатські ідеї, тому сьогодні ми розберемо та розкриємо усі можливі міфи про те, чи справді Хейлі одержима Джастіном, чи можливо це всього лиш плітки, адже Хейлі вже подає до суду на усіх тих, хто звинувачує її в тому, чого вона не робила. А ви на каналі SMMниця пліткує, тому буду дуже вдячна вам за підписку, лайк на це відео, а також пишіть коментарі в період відео, можливо, ви знаєте якісь певні факти, можете щось додати, і взагалі це буде неймовірною підтримкою для мого YouTube каналу. А що якщо я вам скажу, що все, що сказано в цьому відео, це насправді неправда? Автор цього відео насправді опускає дуже багато фактів, не договорює та приховує правду, повертає інформацію тим боком, як він хоче та як вигідно, саме більше зі сторони Селени Гомес, щоб зробити все проти Хейлі та її життя. І так як я вже вам говорила, що Хейлі зараз активно бореться та подає до суду на всіх тих, хто говорить про неї неправду та розказує ці факти в соціальних мережах. Тому я вирішила зробити це відео та розкрити всю правду, розвіяти усі ті факти, які насправді є неправдивими, які взагалі навіть є переміненими датами, місяцями та зроблені не в той рік, як підставив автор. Я багато читала, дивилася, порівнювала усі пости, усю інформацію і винесла для себе дуже багато фактів, які справді взагалі не є такими, як у тому відео. Чи справді Хейлі повторювалася за Селеною, татуювання, яке було у неї за вухом? Чи справді це так було і Хейлі набила його ну просто так, щоб бути схожою на Селену? Чи насправді це більш глибше і це татуювання робило багато знаменитостей? Тому додивлюйтесь це відео до кінця, адже буде дуже багато фактів і цієї інформації ви будете точно в шоці. Ну і не забудьте про підписку. Це відео починається з того, як взагалі Джастін Бібер став популярним. Його кількість фанаток росла, напевно, не по місяцям, не по годинам, а по хвилинно. І одна з таких фанаток була Хейлі Болдуін, яка зараз і є дружиною та матір'ю його дитини. Яку роль взагалі грає її батько в тому, що вона познайомилася з Джастіном. Автор відео говорить про те, що батько Хейлі відвів її за куліси до Джастіна. Звісно, Хейлі, як і будь-яка дівчинка, в той час була фанаткою Джастіна і, звісно, хотіла з ним познайомитись. А зв'язки батьків лише їй допомогли. Не хочу оминути той факт, що справді батько Хейлі Бібер, він на той час був супер знаменитим актором і, звісно, він відвідував багато світських вечорів і постійно брав свою дочку з собою. Тому знайомство з Джастіном – це було те саме Як і з іншими зірками, з якими робила фотографії Хейлі. Але автор цього відео висвітлює Хейлі як ніби таку маньячку, яка пішла до Джастіна, зробила з ним фотографії, познайомилась. Але давайте глянемо на цю ситуацію з іншої сторони. А я не бачу в цьому абсолютно нічого кримінального. Хто б з нас, які мали би знаменитих батьків, які можуть нас познайомити з нашим яким улюбленим співаком чи актором, не скористався цим моментом? Я би скористалась точно, а ви? Тому в тому, що її батько познайомив її з Джастіном, немає абсолютно нічого такого. Це звичайна справа, і батько допоміг їй познайомитися з її кумиром. Також хочу звернути вашу увагу на це відео, яке віруситься в інтернеті та яке автор показував, так як перша зустріч Хейлі з Джастіном. Але що дуже видно та важливо, якщо придивитись, Хейлі не так активно навіть тисне руку для Джастіна. Ну от просто познайомилась і все. І коли її запитали, чи вона хоче зробити фотографію з Джастіном, вона сказала, що ні, дякую. Ну, мені здається, це не відповідь якоїсь фанатки-маньячки, яка хотіла так з ним познайомитись. Тут чітко зрозуміло, що Хейлі це було як звичайна зустріч, і вона не хотіла прям і не марила Джастіном. І також хочу прикріпити вам фрагмент відео, де Джастін сам розповідає про їхнє знайомство з Хейлі та говорить про те, що вона і справді була не дуже активна.
Uh, I was uh, on an early morning show and she did not want to be there. For the most like young girls though, back in the day, it was like, we're going to see Justin Bieber, tight, like let's go. She was like, got there, her eyes were like closed. She was like, nice to meet you. Like she didn't care at all.
Hey, um, my name's Steve. And the third song. How you doing, bro? This is my daughter, Hailey. The third song is. Yeah.
Також, що дуже важливо, що автор відео опускає важливий факт. Це те, що сім'я Джастіна та сім'я Хейлі були знайомі між собою. Вони дружили, ходили в боулінг, проводили вечори. Ось тут, наприклад, фотографії та відео, як вони разом грають у боулінг, дружать, класно проводять час. Але чи розкаже про це автор відео? Ну, звісно, ні. Найкращий варіант – це висвітлити тринадцятирічну дівчинку якоюсь сталкершою, ненормальною та хворою на голову Джастіном. Давайте розбиратися далі з тими фактами, які просто рушаться відразу, коли ти починаєш це досліджувати. Також, що ми могли бачити, це ось цю фотографію, де Хейлі стоїть з журналом, на якому надруковані Джастін з Селеною. Так, давайте підходити до цієї теми, до цього роману і до того, як Хейлі відібрала Джастіна у Селени, розбила їхню пару та й взагалі, яка от вона така погана людина. Але чи справді це так? Ця фотографія була зроблена на прем'єрі фільму «Монте-Карло». Ну і, звісно, автор відео, як завжди, все перекрутив та висвітлив Хейлі в тому боці, як він це і хотів. Що от Хейлі прийшла на цю прем'єру фільму, щоб побачити Джастіна з Селеною, сфотографувалася з цим журналом, як якась маньячка.
Але насправді її туди запросили, як і багатьох інших знаменитостей. І сфотографувалася вона з цим журналом, адже на ньому, якщо подивитися адекватну фотографію, а не обрізану, де Хейлі з цим журналом, видно, що на ньому було інтерв'ю Коді Сімпсона, який знімав свій кліп, в якому брала участь Хейлі. Тому її з цим журналом і сфотографували, і вона давала їм інтерв'ю на рахунок цього. Але ніяк вона не маньячила Джастіном та відносинами його з Селеною. Після цього автор відео говорить про те, що Хейлі Бібер не хотіла зупинятись. Вона хотіла отримати Джастіна Бібера будь-якими шляхами і була готова розбити їхню пару. Тому цим самим автор відео підводить до того, що була ситуація, де Хейлі ніби слідкувала за Джастіном та Селеною на їхньому побаченні. Знаєте, на цьому моменті я ледве не повірила, що справді таке могло бути, поки не докопалася до всіх фактів та дат. І зараз вам буде дуже цікаво. Але давайте перше зрозуміємо, що насправді Хейлі не хотіла заполучити Джастіна будь-якими методами, і вона дуже підтримувала їхню пару на той час в інтернеті та говорила, що для неї це неймовірний приклад справжньої підліткової любові. А тепер давайте перейдемо до того побачення, до тих фотографій та відео, які нам автор предоставляє в цьому ролику. Фотографія з побачення Джастіна з Селеною було зроблено двадцять п'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року у Каліфорнії. При тому, що на відео Джастіна і те відео, де було видно Хейлі, було взагалі зроблено дванадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року у Нью-Йорку. Так говорить сам Hollywood Fix, відео, яке автор використав у своєму ролику. Тому автор відео, звісно, не подумав, що люди можуть зайти і подивитися, в які дати ці ролики зроблені та викладені. І при тому, що відео, де йде Хейлі, набагато раніше, ніж те побачення, яке взагалі було по фотографіях. Тому Джастін з Хейлі не були просто знайомими, вони були друзями, вони дружили родинами, а також часто дружили в спільних компаніях друзів. Давайте далі поговоримо про той факт, що крім Джастіна та її подруг Кардашянів та Дженнерів, про які так багато говорили, що Хейлі нібито спілкувалася з ними, бо він спілкувався Джастін саме з Кендал дуже активно, і навіть тоді багато хто думав, що між ними роман. У Хейлі Бібер були інші хлопці, інші друзі, вона зустрічалася та проводила час абсолютно ще з іншими людьми та хлопцями. Ну і давайте з вами перейдемо до тої найгострішої теми та величезного фрагменту а, відео автора а, про те, що справді Хейлі копіювала Селену Гомес роками. А, наприклад, там Селена з'являється в якомусь наряді, Хейлі одягається так само. Носить якусь прикрасу, Хейлі носить таку ж прикрасу та багато іншого. Давайте розбирати з вами, що з цього правда, а що ні.
Один з прикладів, який показує автор, це рожева сукня. Знайшла фотографії з цих подій, які автор відео нам не показав, тому що фотографії, які є у автора, вони дуже обрізані, і по ним справді не зрозуміло, чи це різні сукні, тому що так вони комірцем та кольором дуже схожі. Але зараз я вам покажу ці фотографії в повний ріст, і ви будете в шоці від того, наскільки повністю розіб'ються оці всі факти автора. Просто подивіться на ці дві сукні, які абсолютно різні по своєму фасоні, по кольорі, по крою, ну просто по всьому, що тільки можна. Це абсолютно два різних стиля. Але, звісно, автору краще обрізати фотографії так, як зручно йому, і видати те, що Хейлі взагалі все вдягає як Селена. А поза, які взагалі автор приводить у приклад, це просто капець, тому що ось ця поза, це дійсно поза Хейлі Бібер. Вона її почала робити ще давно до Селени, тому що це ніби вже якась її фішка, коли вона показує свою ранкову рутину чи робить ще якісь інші справи. Як можна на людину повішати скільки всього, зробити з неї копірку, коли насправді то Селена копіює її в багатьох моментах. І зараз ви це побачите. Знаєте, не хочу зараз бути душнілою і виправдовувати Хейлі, але хочу просто вам показати одне відео, яке ви подивитесь і потім все зрозумієте. І знаєте, я не хочу сказати, що це відео, де Селена копіює Хейлі. Це відео, де в них схожі образи, але схожі вони лише тим, що, знаєте, може вам відкрити очі ще більше. Це те, що у будь-якої зірки є стилісти. І саме стилісти придумують їхні образи від аксесуарів до повноцінного якогось аутфіту. І те, що якісь образи знаменитостей схожі один на одного, а це можна прослідкувати від багатьох різних знаменитостей, це нічого страшного. Це лише робота стиліста. Також в цьому відео був один факт, про який я вже говорила на початку відео, це щодо татуювання. А саме про татуювання, яке ніби Хейлі набила через дванадцять днів після того, як його набила Селена. І цей факт здивував аудиторію, і вони повністю вже почали говорити про те, що та справді Хейлі одержима Селеною, щоб бути її копіркою та подобатись через це для Джастіна. Але чи справді це так? Давайте розрушимо з вами ще один міф просто зараз. А саме віруситься фотографія татуювання, яке ніби Хейлі зробила за вухом, таке саме, як зробила Селена в честь своєї сестри. І багато хто почав говорити, що Боже, Хейлі одержима, щоб зробити ну таке ж саме татуювання на тому ж самому місці, просто би його зробила Селена. Але Селена зробила своє татуювання четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. І вже шістнадцятого червня цього ж року це з'явилося у Хейлі.
Автор відео вперше за все відео додав трішечки фактів, а саме те, що Хейлі зробила це тату, адже тоді був певний тренд на підтримку в одній із церков. Але я знайшла фотографію Джулії Зенгаро, в якої татуювання ну більше схоже на татуювання Селени, ніж Хейлі. Тоді що говорити, що вона також копіює Селену? І дуже прикро, що автор відео взагалі висвічує Хейлі як дійсно якусь ненормальну. Він опускає дуже багато фактів, перекручує, і я впевнена, що це відео трішки вам відкрило очі. І вже багато людей почали думати, що, можливо, це все зробила Селена. Вона найняла людей, які виклали це відео, виставили Хейлі з не найкращої сторони, щоб вдало запустити свій новий альбом, який вже вийшов. Справді дуже не хочеться в це вірити, але Селена насправді дуже в багатьох моментах ображає Хейлі, насміхається над нею, пише про неї погані коментарі, також записує відео з відео Хейлі про те, що вона не хоче, щоб її чіпали, щоб її хейтили, а Селена записує ось такий ролик.
I don't care.
Okay.
I don't, I, I really don't give a fuck.
Тому Селена не ідеальна і робила також багато речей, за які, мені здається, ну було би дуже соромно. Але пішов якийсь тренд говорити про Хейлі лише погане, тому, можливо, моє відео і не зайде, тому що воно не буде поганим про Хейлі. Але ви дізнаєтеся правду про те, як це все було. І те, що відео про те, що Хейлі сталкер Джастіна та копіює за Селеною, завірусилося лише через те, що все одно ще є фанати, які вірять, що колись Джастін буде з Селеною. Вони не можуть повірити в те, що їхнє кохання вже дуже давно закінчилось. Вони зараз мають інших обранців, з якими вони живуть і щасливі. Тому у мене на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео, за лайк, за коментар та неймовірно буду вдячна вам за підписку на цей YouTube канал. У мене ще є дуже багато відеорозборів, а також пишіть в коментарях, чи чекаєте ви ще нових відео, на які теми, можливо, мені їх записати. Буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей!